Покажу вам трішки неба. Воно таке, знаєте, заворожує, зачаровує. Зараз кожен день, типу, воно якесь таке особливе. То червоніше, то помаранчеве, то жовтіше. Тут вверху, дивіться, ще сонце пробивається, наче картина, правда, намальована? Дуже гарно, дуже красиво. Капусту наквасив. Взяв пакет з капусти, запхав в сміттєве відро, бо запах такий, знаєте, як то кажуть, все одно він є. І тепер візьмуся до вечері. Зараз побіжу ще пострижуся, бо мені якраз на 16:30 маю ще 20 хвилин. То як мінімум візьму, замариную курку. Я купив цілу курку, відрізав крайню фалангу і взагалі її переполовинив. Ось так. Половинку курки запхав в морозилку на кращі часи, як то кажуть. А з цієї половинки будемо робити таку, я не знаю, як правильно назвати, рагу, не рагу, картопля по-домашньому з м'ясом. Ну, тут називайте як хочете. Зараз, що важливо зробити, це першочергово курку просто підмаринувати. Ось так, довільно і хаотично, без жодних правил. Так як подобається, так і нарізаю. Перекладаю курочку в окрему посудину, в якій будемо маринувати. Ось так. І філе, і все. Я завжди вам кажу, що курка найсмачніша взагалі будь-яке м'ясо, не те, яке має кісточку. Тому ось так порубав, трошки цукру, чорного меленого перцю, солі, трішки додам ось так прованських трав. Можете додати італійських трав. Зробимо таку курку по-італійськи, правда? Ну, це буде смачно. Трішки сухого часничку і, звісно, паприку. Паприку я додам підкопчену. Тепер курочку збризну. У мене є ось такий концентрат соку лимона. Небагато. І буквально 2 столових ложки олії. Гарненько перемішав. І тепер цю нашу мадаму залишаю промаринуватися так на півгодинки, на годинку часу при кімнатній температурі. Одне накрию харчовою плівкою, щоб курочка не обвітрювалася. Так, ну що, продовжуємо готувати. Курочка добре промаринувалася. Я нарізав, напевно, що 7 картоплин такого середнього розміру, просто на половинки, на 4 частини одну картоплю. Залив водою, відразу додаю духмяний перчик і лавровий листочок, для того, щоб зробити нашу картоплю ароматною, тому що будемо робити так зване рагу. Тут сковорідка нагрівається, відразу влив рафіновану олію. Вогонь зменшую на мінімальний і викладаю обсмажуватись нашу курку. Тут не потрібно нам її готувати повністю, лише просто придати красиву скоринку з обох сторін. Курка обсмажилась до такої красивої скоринки. І я її беру акуратненько. І я її беру ось так акуратно, тимчасово перекладаю просто в окрему посудину. Тим часом я підготував овочі. Беріть все, що вам подобається. У мене я взяв те, що було у холодильнику. Шматочок перцю, одна середня цибулина, моркву ось так грубенько нарізав. І в мене було 3 гриби, 3 шампіньйони. Тепер буду просто почергово обсмажувати. Першим ділом відразу на цю сковорідку відправляю цибулю. Цибулька підсмажилася, відразу додаю моркву. І так поступово після моркви через 3 хвилинки добавлю перець, потім добавлю грибочки. Кожних 3 хвилинки додаю один овоч. І обсмажую теж приблизно 3-4 хвилинки. Добавив грибочки. Тепер теж гарненько усе перемішую. Нам не потрібно овочі готувати до повного приготування. Вони повинні бути обсмажені по декілька хвилин і бути такими напівсирими. Так, тепер дивіться. Картопля зварилася наполовину, напівготова. До неї я ось так, не чекаючи, додаю ось це м'ясо. Прямо сюди, оцю водичку, в якій вариться картопля. Картопля напівсира, тому вона зараз не поломиться. І ми зможемо гарно розподілити наше м'ясо. Ось так, бачите? На рахунок овочів. Овочі, як бачите, теж красиво підсмажились, але вони ще не готові. Саме зараз усі ці овочі я теж беру і додаю відразу у кастрюлю до м'яса і картоплі. Ось так. Коли картопля, м'ясо і всі інші овочі напівготові, я додаю спеції, трішки чорного меленого перцю. Спеції додавайте по своєму смаку, звичайно. Тому зараз накриваю кришкою і буду томити на невеличкому вогні до того моменту, поки картопля і м'ясо не стануть готовими. Поки курка з овочами наша томиться, кипить, що я роблю? Знову ж таки, ця сама сковорідка. Беру одну столову ложку борошна з такою невеличкою гіркою і ось так розподіляю по сковорідці. Нам потрібно трішки підсмажити, щоб це борошно стало таким золотистим. Постійно помішуючи, тоді воно набуде такого горіхового присмаку. Це буде тоді дуже-дуже смачно. І, власне, за рахунок цього борошна наша підлива стане такою густою, як кисіль, і буде дуже-дуже смачною. Тому на невеличкому вогні, постійно помішуючи, обсмажую борошно. І коли борошно стало таким золотавим, я додаю шматочок вершкового масла.
яке буду поступово ось так розтоплювати, і в нього буду вмішувати наше борошно. Ось подивіться, як вмішалося масло. Тепер що я роблю? Добавляю одну столову ложку теж з гіркою томатної пасти. І усе гарненько довожу до однорідності. Після чого з чайника вливаю теж гарячу воду. Небагато, так, грам 200 приблизно. І тепер нашу томатну пасту з борошном, маслом довожу до красивого такого однорідного стану. Замість томатної пасти можете використовувати просто помідори, можете додати кетчуп. Тут теж, як то кажуть, все як вам подобається. Ось така у нас виходить красива маса. Я перекладаю і тепер цю масу я гарненько вливаю до нашої картоплі з м'ясом. Ось і все. Практично все готово. Дивіться, картопелька вже приготувалася, м'ясо теж. Нам потрібно буквально хвилиночок 7, щоб гарно все прокипіло. Ось і все. Підливка стає густою вже на очах. Картопля повністю приготувалася, м'ясо теж готове. Нам залишається буквально хвилиночок 5-7, все гарненько ще, щоб прокипіло. Зараз за бажанням добавте часничок, зелень, якщо вам подобається, звісно. І обов'язково спробуйте на спеції. Якщо чогось бракує, додавайте спеції. 5-7 хвилин нехай прокипить, вимикайте і сміло подавайте до столу. Ось така смачна вечеря, як то кажуть, для усієї сім'ї. Ось що в мене вийшло. Смачно, просто і доступно.